1 березня 1892 рік. Токіо. В сім'ї торгівця молоком Ніїхара Носідзо народився хлопчик. Вихований він був у свого дядька, прізвище якого пізніше взяв собі, так як мати збожеволіла, а батько відмовився від нього. Там він і захопився літературою. У дядька була велика бібліотека, в якій були твори багатьох письменників світу. Пізніше він буде навчатися у Токійському університеті та викладати англійську в морському механічному училищі в Йокосуці. А потім він покине все і повністю віддасться літературі. Його твори читатиме весь світ, а ім'я стане символом Японії. І прізвище в нього було Акутагава.
1916 рік. Була написана новела «Носовичок», в якій ви прочитаєте про прийом подвійної гри.
Я мати Нісіями Контіро, яка взяла на себе сміливість повідомити вам про смерть мого сина і разом з тим висловити свою вдячність.
1918 рік. Була написана новела «Павутинка». Прочитавши новелу, ви дізнаєтесь, за який єдиний вчинок Будда вирішив визволити грішника із пекла, яким чином він намагався це зробити, і хто все-таки завадив Камбері попасти у рай, і яку ж роль у творі відіграє Павутинка. Квітень 1918 року. Твір «Муки пекельні». Чи виправдовують методи мету? Переступання мети людяності заради власного щастя, заради закінчення власного геніального витвору, художник самовільно наближає смерть власної дитини.